Ми йдемо тільки вперед і прагнемо найкращого. Ми робимо тільки те, чим пишались би наші пращури. Слава козацької сили лунає без перестану. М'язі сталеві прути, а воля козацька ніби з титану. Sashko UA, зроблено в Україні. Друзі, усім привіт! З вами знову Сашко, і це гра Козаки 3. І, як ви бачите, нас чекає гра «Битва на островах». І мені дуже приємно вам сказати, що це знову гра з підписником. І давайте подивимося, що в нас тут. В нас тут така нічогенька вже армія сердюків. Є трошки січових козаків. Дивіться, ось тут, ось тут дві стайні. Я роблю завжди одну стайню, щоб не витрачати багато дерева саме на стайню, а витрачаю дерево, ну, на флот, звісно, тому що це битва на островах. І зараз ми подивимося, як все це буде. Так, ми бачимо, що в нього два міських центри, це небагато, але все ж таки це незвична гра, це битва на островах. І вже як людина розподіляє свої ресурси, ну, те вона й отримує, і звісно, що в людини є якісь плани. Але, люди, що я хочу сказати? Давайте не будемо нікого ображати, не будемо у коментарях писати, хто як грає, знаєте. Якщо ми висловлюємо свою думку, то просто фактично. Можна написати: друже, реально гарна гра, ну, я кажу саме про свого підписника, але все ж таки буде круто, якщо ти будеш грати через три міських центри. Чи, наприклад, я тобі раджу будувати більше портів. Бачите, в нього один порт, але все ж таки він вже до початку битви зробив, дивіться, 7, 8, 9 чайок. А це таки непоганий флот. Давайте будемо максимально коректні, бо, друзі, ми ж з вами всі українці, <laughs> тому підбирайте, будь ласка, слова і нікого не ображайте. А зараз ми будемо дивитися на цю битву та, я сподіваюся, отримувати задоволення. Тому, будь ласка, підпишіться, поставте лайк і напишіть якийсь гарний коментар. А ми зараз перемикаємося на мене, тому що в мене же є куля, і, як я казав, друзі, коли граєте на островах, завжди вкладайте ресурси в кулю. Це дуже-дуже важливо. Дивіться, ось починається битва. Звісно, що в мене чайок багато, але що робити? <laughs> Дивіться, дивіться, дуже гарно. Дуже люблю я такі баталії, дуже прикольно. Дивіться, дивіться, він відступає, я його, звісно, що наздоганяю. І ось тут, давайте подивимося.
В нього нікого немає. На щастя, він сюди нікого не посадив ще у цей паром. І ось тут, бачите, я розношу потроху його флот. Ось так це виглядає. Дуже добре, дуже добре. <laughs> Дуже гарно. Давайте подивимося взагалі, що там робиться в мене. Подивимося, подивимося. Так, де? Ось тут. Так, звісно, що в мене є куля. А ось тут, бачите, в мене йде три пороми. Три пороми повністю, <laughs> дивіться, з десантом. І, звісно, що я йду ось сюди. Ось сюди, де він мене не зможе побачити. Тому що ще ми подивимося, бачите, ось так він все бачить. Він не бачить, що тут взагалі коїться. А я, звісно, бачу, тому що в мене вже є кулька. <laughs> І ось я потрошку підходжу. Бачите, якщо б він не поставив ось тут порт, він би навіть і не побачив мене. Але, звісно, що він мене помітить. Так, дивіться, ось тут я йду зносити його порт. Ще, друзі, хочу наголосити, що зараз такий час, знаєте, то світло немає, то сервак козаків, на жаль, перевантажений, і ви самі це бачите, коли ви хочете пограти в козаків, тим паче на свята, люди мені пишуть, що навіть купили гру, а коли просто хочуть пограти з друзями, а сервак не працює, з'єднання немає, це дуже прикро, і я просто не можу теж нормально знімати випуски, це дуже-дуже прикро, але, знаєте, ось мені вдалося пограти, і я, звісно, що одразу викладаю, тим паче, що це гра з підписником. І я створив кімнату, він мене впізнав, він додався у кімнату, і, звісно, що я залюбки з ним пограв. Так, дивіться, він вже будує третій міський центр. <laughs> Ну, краще пізно, чим ніколи. І це 100%. Бачите, я виставляю сюди чайки. Якщо він підійде, я одразу почну чайками настрілювати. Десь от сюди чайки зможуть попасти, але він молодець, він не підходить. В нього достатньо багато січових козаків. І це може бути невеличка проблема. Напишіть, будь ласка, чи зможу я з першого десанту взяти взагалі його острів? В мене, бачите, перша скорострільність та б'ють на 18. А в нього б'ють на 16. Ось вона, битва на острові. Дивіться, дивіться, дивіться.
Як я і казав, бачите, дуже багато січових козаків, і ось вони нарізають, нарізають моїх сердюків. О, негідники. Так, дивимося, дивимося. <coughs> Вибачаюсь. Не вистачає мені сил, на жаль, на жаль. Давайте подивимося, що в нього. Він скорострільність не брав. Але він переміг за рахунок січових козаків ось тут. Так, дивіться, ось тут я виставляю свої чайки. І як ви гадаєте, що я буду зараз робити? Звісно, що галери. А що мені дозволяють робити галери? Галери мені дозволяють зносити його будівлі. Дивіться, трошки прискорив. І ось так я підходжу галерами і просто починаю зносити його будівлі. Ті, що стоять дуже близько до берега, я зношу чайками, а ті, що далеко, зношу галерами. Дивіться, як гарненько вийшло. Ось тут флот, ось тут флот, ось тут флот, ось тут флот. <laughs> Так, я просто зі всіх сторін оточив його і зношу його базу. Але що мені дуже сподобалося у цій грі? Бачите, він просто незламний, він не здається. Звісно, що зараз, коли там відключають світло чи ще щось, це не дуже передбачувано, так, що буде саме далі, щоб я зміг зберегти цю гру, але все ж таки це дуже символічно для України. Бачите, він не здається, і це дуже круто. Я оточую галерами його взагалі, дивіться, зі всіх сторін. Ось висаджую ще один десант свій. Але він все одно розвивається, все одно вдосконалює своїх юнітів. І це дуже-дуже круто, реально молодець, дуже тобі дякую за цю гру. Я отримав задоволення. Так, дивіться, робимо ставку. Чи зможу я цього разу десантом <laughs> прожати його? Подивимося. <clears throat> Дивіться, не вистачає. <laughs> Молодець, молодець. Я скажу, це дуже круто. Реально не вистачило мені сил двома десантами його розбити. І ось що я роблю. Звісно, що я просто зношу його базу своїми галерами. А він все одно не здається. Ну що ж, молодець, молодець, це дуже-дуже круто. Ну що ж, друзі, ось така гра. Звісно, що ми знаємо, чим це закінчиться. Подивіться на карту, як я його оточив. Але це реально гідний бій, знаєте, мені сподобалося. Два десанти, він відбив їх, і це дуже круто, тому що ми бачили з вами дуже багато ігор, де з першого разу, з першого десанту я проривався і все. Битва була на цьому закінчена. Але ні, ні, він зіграв Україною дуже добре, дуже дякую тобі. І давайте подивимося на мій острів. А, дивіться, я повністю забув про їжу. Хоча в мене тут 270 тисяч, але я повністю про неї забув. Був повністю ось тут. Хоча... А, ні, це його їжа. А, вибачаюся, друзі. Дивіться, дивіться. Так, в мене 347 тисяч. Ну, теж немало. Ну, в принципі, по ресурсах ви бачите. <coughs> Дерева просто нереальна якась кількість. Тобто я б тут зміг ще галер зробити просто нереальну кількість. Ну, дуже крута гра. Дякую. Дуже люблю козаків. Якщо ви теж любите козаків, як і я, підписуйтеся, ставте лайки, грайте у цю гру. Вона просто неймовірна, друзі. Слава Україні! Героям слава! Слава ЗСУ! Нехай вам щастить!